Слава Ісусу Христу! Нехай Господь береже вас, дає милість кожному покаятись, стати учнем Ісуса Христа, вивчати Біблію, не бути обманутими, тому що люди надіються на вельмож, на князів. Сильну надію мають на людину. Ось це ще одна нереальність, коли кажуть, ось ця людина, він точно вирішить всі мої питання. От якщо я довірю своє життя ось цій людині, він взагалі все покриє, все заплатить, все кругом скаже, мене звідусіль витягне. Ви знаєте, Господь через Езекіля в 19 розділі, він каже, скажи ось про таких людей, ось про таких царків і про таких князьків, котрим ви довіряєте. Скажи, що твоя країна, вона як левиця, яка народила молодих левенят. Ось цих людей, на яких всі мають надію. Вони такі сильні світу цього, і зростила одного з левенят, і він зробився молодим левом, і навчився ловити здобич, і їв людей. А ти підніми плач про князів Ізраїлю і скажи, що за левиця мати твоя? Розмістилась поблизу левів, між молодими левами зростила левенят своїх, і зростила одного з левенят своїх, він став молодим левом і навчився ловити здобич, їв людей. Це страшні речі, коли ми надіємось на людину, ми надіємось на когось. Ось це по телевізору, ось це по Ютубу, ось це по засобах масової інформації. Ось довірю своє життя, ось буду вірити. І сьогодні люди, як машини, видають слова просто людей, котрим вони вірять, вірять і довіряють. А він каже, їв людей.